Тамара, матчі проти збірної Німеччини у відборі для тебе вийшли найбільш вдалими по результативності. 5 голів в одному матчі, 6 в іншому, хоча збірна України, на жаль, поступилася в обох іграх. Які очікування зараз від матчу проти збірної Німеччини? Що це за команда? Як потрібно збірній України зіграти?
Ну, ми знаємо дуже добре цю команду. І так, два рази ми програли з ними. Ми їм поступилися тільки за рахунок наших помилок в нападі. Ми багато зробили таких, скажімо, дитячих помилок, і на контратаці вони нам забили багато голів. І зараз ми працюємо над тим, щоб в нападі грати спокійніше і не робити багато помилок, і бігти назад нам потрібно. І в захисті ми будемо грати дуже, скажімо так, жорстко з ними. А вони також досить сильно і досить жорстко грають в захисті. Тому ми переглядали вже відео, ми дивилися, ми знаємо цю команду і ми готуємося.
Емілі Бьольк, одна з найбільш відомих і результативних гравчинь збірної Німеччини, і вона, як і ти, грає в чемпіонаті Угорщини. Це дійсно така одна з найсильніших в складі збірної Німеччини гравчинь.
Так, вона дуже хороший гравець. Вона як і в клубі, так і в збірній грає 60 хвилин. А вона обігрує в дві сторони добре, вона добре кидає здалеку, вона добре бачить передачу в лінію, вона добре грає в захисті. Я її теж добре знаю, і я думаю, що зараз на цій грі я буду грати в захисті проти неї.
Збірна України повертається на чемпіонат Європи. Ти єдина, хто грала в 2014-му і грає зараз у складі. Яке значення має для нашого гандболу?
Ну, тоді я була ще дуже молода, і в мене було дуже багато емоцій. Я пам'ятаю, і після того чемпіонату, я пам'ятаю, я мріяла, я дуже хотіла, щоб попасти ще раз на чемпіонат Європи. І от мрії вони здійснюються. І, ну, для мене це дуже, дуже класне відчуття.